Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні в нас є чудова можливість познайомитись з однією унікальною людиною, яка робить надзвичайно велику роботу. Друзі, цей вантаж, який нам передали, який ми відвеземо військовим, тут у нас приблизно біля 1000 свічок, які будуть зігрівати і душу, і дух, і тіло, і каву, і чай нашим хлопцям. Тому всі ці справи ми відвеземо і передамо військовим. Я вас хочу познайомити з одною жіночкою, яка зробила надзвичайно велику роботу.
Доброго дня. Ми з моєю командою за 4 доби виготовили більше 1000 свічок, які тепер поїдуть на фронт зігрівати хлопців. На цю роботу було витрачено більше 120 кг сировини. То є парафін, то є віск, то є стеарин. Ця робота була можливою завдяки багатьом людям, які роблять з нами цю спільну справу, які донатять гроші на матеріали, які накручують банки, ріжуть заготовки, приходять, колять парафін. Тобто то є наша велика спільна справа, і кожен, хто долучився до цієї справи, є щирий українець, який дуже багато допоміг.